Вітаю! Під час цього ворожіння ви можете поспілкуватись з вашим родом, з вашими предками, з духами вашого роду по лінії матері та по лінії батька. Зараз я вас попрошу уважно слухати мій голос і робити те, що я говорю. Так, не поспішайте, хтось поспішає. До речі, відразу прийшла інформація, жінки, хто хоче отримати дитину, народити, ви народите дитину, у вас буде вагітність. А можливо, мене зараз дивляться вагітні жінки. Дитина вийшла. Вам рід дасть дитину, хто хоче. Так, все, зараз уважно слухайте мене. А зараз подумайте про себе, переведіть вашу увагу в область серцевого центру. Зараз подумайте про свого батька. Хто свого батька не знав, просто подумки його, подумайте про нього, адже він існував, так? Хто знав свого батька, згадайте його. Це не має значення, на цьому світі ваш батько чи не на цьому, просто згадайте. Так, тепер мама. Згадайте свою маму. Хто не знав своєї матері, просто подумайте про вашу маму. Все, я починаю ворожіння. У вас зараз іде трансформація, у вас в житті щось руйнується. Просто зараз. Щось руйнується, ну, можливо, звичайно, це пов'язано з, з війною в Україні тут. А, але до вас приходить сила. Для, це для всіх, для жінок, ну, у вас тут іде, йдуть руйнування, але ви не, це не обов'язково в матеріальній сфері. Але, ви знаєте, це пов'язано з війною, так. Якщо це відео дивляться ті вже після перемоги України, то все одно, все одно якась, щось таке у вас відбувається в душі. Ну, ви розумієте, оці всі події, які сталися двадцять четвертого лютого двадцять другого року, вони так чи інакше, вони вплинули на всіх нас. Пішла дуже сильна трансформація, руйнування у всіх. Це не лише, що пов'язано з, ну, з, з руйнуванням там чогось матеріального, а просто от воно якось в душі щось змінюється. Можливо, ви, ви розлучаєтесь з чоловіком. Але дивіться, в будь-якому випадку, що зараз, що вам рід говорить? Що ці руйнування, що б у вас не відбувалося в житті, що для чоловіків, що для жінок, ці чоловіки теж можуть розлучатися, до речі. Ці руйнування, вони лише для того, аби розкрити вашу силу.
Сила – це не тільки з магічної точки зору, але й з тої, розумієте, сила, вона, вона скрізь сила проявляється. Це сила духу, сила волі, сила розуму, впевненість в собі, спокій, здатність приймати відповідальність повністю на, за себе, за своє життя. Лише сильні люди можуть так усвідомлено приймати відповідальність. Тому щось ви переживаєте. Якщо ні, якщо у вас все тихо, мирно, то вас попереджають, що у вас будуть якісь руйнування в житті. Здоров'я може трошки підшатнутися, але нічого. Можливо, хтось, якщо хтось планує лягати на операцію, лягайте. Ідіть. У вас, у вас все буде добре. Якщо якісь переїзди, чи зміна роботи, чи щось таке, ну, вас так чи інакше все одно світ виштовхне, ви, ви все одно, тобто те, те життя, до якого ви звикли, зона звички, вона руйнується. Розумієте? Але це лише для розкриття сили. Якщо ви невдалих, у таких невдалих стосунках з кимось, руйнуйте їх. Це розкриється сила. Ну, якщо ви так задумуєтесь, да, над цим. Добре, рід батька. Ну, сам імператор прийшов, це духи роду, сам якраз, як, якраз от до вас і до когось, може, батько прийшов. Ні, тут я не відчуваю такої, що прям душа прийшла. Я відчуваю саме духів роду, тобто тут якби не конкретно душа якоїсь людини прийшла. Ні. Тут в цілому рід, сила, духи, охоронці роду. І це воїн, творчий який. Мама, що по роду матері. Ой, у вас буде шанс на любов, але якщо ви цей шанс е, прогавите, то ви втратите. Це вас, е, ви, скажімо, можете стати жебраком у всіх сенсах цього слова. Зараз я до цього повернусь. Зараз давайте з родом батька. Я хочу докласти. Я просто тут... Вам рід батько говорить, в незалежності чоловік ви чи жінка. Перше, що ви, у вас, у вас є частина крові воїна, так? І творчо ви маєте, це має якось проявлятись у вашій творчості. Якщо ви маг або відчуваєте в собі якісь магічні, езотеричні ці здібності, вас тягне туди, розумієте, про що я? То ви маєте в собі це розкривати, але лише за справедливістю. І дивіться, у вас можуть бути на вашому шляху поразки, перемоги, все що завгодно.
У вас дуже непростий життєвий шлях, це вам на роду написано. Рід батька. Але ви маєте це пройти, тому що це справедливо для вас. Це для вас справедливо, і ви завжди маєте розраховувати на справедливість. Справедливість на вашому боці, але вона буде лише на вашому боці, якщо будете справедливими в першу чергу до себе, до інших людей. Тоді ви можете вимагати справедливості від цього світу. Якщо вас образили, просіть вищих сил, образника покарають. Але не просіть, ой, покарайте його, а просіть, заступіться за мене. Дайте справедливості, справедливості просіть, не кари просіть для ворога, а справедливості просіть. І вам її дадуть. Вам рід батько, це, це вам не, не, не рід, не батьківський рід дасть, це вищі сили вам дадуть. Але рід батька вам про це говорить, що проси, от зараз якось так хочеться сказати, синку, бери зброю до рук, це, це зброя в першу чергу ментальна, так? Включай критичне мислення, розвивай в собі творчість, не бійся нічого, поразок і справедливість на твоєму боці. Якщо для жінок, якщо для жінок, ті, хто в нещасливому шлюбі, або ті, хто самотні, або в незрозумілих стосунках, рід батька вам дасть чоловіка. Цей чоловік для вас вже приготований. Він є, він існує, він живе в цьому світі, він чекає на зустріч з вами. Але для цього вам потрібно не боятися, скажімо, піти зі стосунків, які вас не влаштовують. Навіть якщо ви двадцять років прожили з чоловіком, і ви нещаслива. Розумієте? Піти з цих стосунків, покинути, не боятися цієї поразки, бо це буде по справедливості, вам все дадуть. І розвивати в собі творчість, розкривати. Бачите як? Вам, до вас через справедливість прийде цей імператор. Це захисник, це дуже щасливий шлюб. І для жінок рід матері вам відразу говорить, що ви, ви створені для кохання, ви наповнені, у вас буде любов істинна, і ви отримаєте цей шанс, але ви можете від нього, у вас є ризик, що ви від нього можете відмовитись. І ви, вас це, і ви втратите все, абсолютно все, якщо ви відмовитесь від любові. В першу чергу, це любов до себе. Для чоловіків, що рід мами говорить вам, що ви будете благословенним так само любов'ю, і вам дадуть, дадуть шанс на це. Але не відмовляйтесь, не відвертайтесь. Я не можу зрозуміти, а чому ви можете відмовитись від шансу? Від пентаклів його ж завжди так видно, такі шанси, коли карти показують пентаклі, то ці шанси, ну, їх неможливо не побачити. Чому? А, так, значить, слухайте уважно. Якщо хтось е, знає, що на вас магія, щось вам робили, то вам потрібно чиститись. Якщо ви скажімо, самі робили якісь магічні ритуали, будь ласка, про, продіагностуйтесь у цього майстра, де ви там робили, ну, або взагалі якось. Це все проаналізуйте. В першу чергу треба аналізувати перед тим, як іти на діагностику, проаналізуйте, що ви робили, тому що вам може, у вас магія може забрати. Це для чоловіків. І для жінок так само. Да. А знаєте, що ще може для жінок? Якщо ви відчуваєте, що ви відьма, а ви в собі це заперечуєте, то вам треба все це в собі прийняти. Якщо ви не приймете свій магічний дар, так, то ви не будете щасливою коханою жінкою. Ось в чому справа. Оці всі бояться, що практики дуже багато, ну, дуже багато людей, вони, які відчувають в собі якісь здібності магічні, вони бояться далі це в собі розвивати, тому що існує такий міф, що відьма – це обов'язково самотня нещаслива жінка. Ну, звичайно, в житті, розумієте, різне буває. А, але, але ні, ну, чому відразу? Це, яким чином це пов'язано? Взагалі, розумієте, щасливою, якщо людина приходить в цей світ, чоловік чи жінка, в незалежності, із певним даром, талантом, у всіх він у вас є, але він у вас не розвинутий. І ви його не розвиваєте. Я перепрошую, якого особистого щастя ви просите? Як, чого ви хочете ще? Розумієте, якщо людина себе не реалізовує в цьому світі, свій творчий потенціал, неважливо як, через професію це творчий потенціал, через військову справу, через якусь творчість класичну, там танці, живопис, акторська майстерність, співи і так далі, або через магічну творчість. Магія – це творчість в чистому вигляді. Якщо ви це в собі не розвиваєте, то якого особистого щастя ви просите? Так не буде. Прийти із шансом, із пентаклем, із потенціалом і сказати: ой, та ні, дайте мені просто чоловіка чи жінку, я буду собі там корову заведу, буду собі тихенько жити. Ні-ні-ні. Навіть не розраховуйте на це. Реалізація. Так, я перепрошую за цей невеличкий монтаж, інколи буває якісь збої, щось до кінця не записується. Ну, зважайте на те, що тут не, непрості енергії. Тому вам, е, да, і з приводу магії. Тут, якщо ви щось робили, так, жінки, якщо ви колись щось, навіть просто, якийсь ритуал дивились, подумайте, що ви дивились, які ритуали колись. Притянуть мужчину, посмотри до конца, он придет, он позвонит через час. Там, або, або, не дай Боже, ви робили щось із прив'язкою до своїх біологічних матеріалів. Подумайте про над цим. Так, ви мене почули.
Але тут ще, розумієте, тут ще може таке бути, що самі собі люди можуть голову морочити. Ой, диявол вийшов. Ні, тут магія сто відсотків. Все, тут магія. Я хотіла якось так думаю, може я, господи, може я це людей лякаю. Ні, тут магія. Так, жінки, чоловіки, вас рід матері попереджає. Що ви робили? З ким ви зв'язувались, кому ви давали дозвіл? Дивіться, вам ні, ніхто ніколи нічого не поробить негативно, якщо ви самі цього дозволу не дасте. Якщо ви, скажімо, вели себе як свиня остання, я перепрошую, і були несправедливими, то ці сили дали можливість іншій людині а, вам зробити, вас прив'язати по дияволу, по магії. І це, і тому, а ви розумієте, що це? Це, а це все у вас закрило, у вас і любов закрило, і шанс. Тут не просто шанс на любов, тут взагалі. Подумайте, що ви там робили? Або хто що вам робив? Ви знаєте, в дев'яносто дев'яти відсотках випадків людина сама собі щось могла, або щось на себе сама накликала, або тому що ваш рід вас захищає, ви розумієте, він, але вас рід матері попереджає, що він говорить, що тут є. Так, тільки я вас дуже прошу, будь ласка, не накручуйте себе, не лякайтесь, від цього ще ніхто не помирав. Я особисто, особисто я не знаю жодних випадків, коли людина померла від е, магії. Вона могла померти від своїх дій, якихось нехороших, тому що ну, не заслуговувала на, на це життя. І довела себе до такого, так вже напаскудила, що вищі сили дозволили у, всім і дияволу, і, всі, і всім чортам на світі крутити цією людиною і довести її до, до могили. Що ще? Блін, така інформація, я навіть просто, я, я взагалі не очікувала. Що ще? Ну, вас воно вбиває. Вас це вбиває. Так, не лякайтесь, аналізуйте свою ситуацію, що ви, де, коли дивились, робили, кому що бажали, що на себе ліпили, кому перейшли дорогу. Розумієте? Або з ким ви зв'язались не з тим, хто міг щось вам зробити. Так, яка вам порада? Давайте так, о Господи, тут яка вам порада? Що вам потрібно робити, щоб з цього вийти? Позбутися. Порада.
По-перше, вам допоможе сама, бачите, сам рід матері, і, по-перше, вам допоможе, якщо ви будете звертатися до роду матері з молитвами, вам треба чиститись, перероджуватись. А, знаєте, ще тут така пішла інформація, хто не, не може народити дитину, от саме через це ви її не можете народити. Коли ви очиститесь, ви народите. Це не для всіх, але для певного відсотка є. І, і щасливий будете тоді, коли от, ну от якось так. Так, що, що вам потрібно робити? Ще? Вам потрібно звертатися до... По-перше, вам треба чиститись, якщо говорити про чистки, то чиститись через, через енергію землі, це сіль, це земля, тільки не, не, не кладовище, будь ласка, а там ногами босими походили, розумієте? Десь під сонцем, попросили рід матері вас очистити через сіль. Сіль гарно це все забирає. Енергію землі. Що, що ще вам радять? Да, вам радять. Дивіться, вам рід матері говорить, звертайтесь, звертайся до мене, я допоможу, я підкажу. Рід матері до вас, у кого є... Дивіться, тут навіть може бути така порада, може вам варто, у кого гарні стосунки з мамою або з родичем по материнській лінії, там вам допоможуть. Якось, може, інколи, знаєте, інколи просто достатньо прийти і поговорити, поплакатися, вас так пожаліють, вам стільки любові дадуть, що у вас хоп, і вся магія, як і не було. Ну і щось там вас зурочили, розумієте? <coughs> Так, у когось горлова чакра закрита. Що там з горловою чакрою? Ні, все нормально. Не закрите, якраз від, відкриється, якраз воно у вас і відкривається. У кого було закрите, якраз відкривається. Добре, для чоловіків. Якщо магія для чоловіків, ну так само, так само вам, по-перше, потрібно, ну, чиститись через сіль, через землю, ось це все. Звертайтесь до свого роду в молитвах, до, саме до, до роду матері, що чоловікам ще. Значить так, якщо ви, ще вам там відразу, якщо для, для, для чоловікам, вам може допомогти відьма. Відьма, карта відьми вийшла. Якщо ви робили якісь, у якогось практика, і це була жінка, щось, підіть до неї ж, до цієї самої жінки зверніться, аби вона вас почистила, продіагностувала і почистила. Може, щось просто не так лягло, або вам це було не потрібно.
Жінка може вам допомогти, відьма може допомогти. Що... Ну, але це не для всіх. Тут дивіться, це я не говорю, що прям всі мають чоловіки встати і побігти шукати практики. Ні. Там взагалі потрібно з цим бути обережним. Добре, що ще? Знову жінка вам допоможе. Але вже жінка любляча. Моліться до роду матері, звертайтесь. Самі, бачите, дивіться, вам потрібно і смерть. Вам потрібно, знаєте, в ваших молитвах, в ваших проханнях, вам треба бути якби так усамітнитись і молитись, просити. Це не просто читати молитви, які хтось написав, а от всім серцем. Молитва – це не слова в першу чергу. Це оці почуття, які йдуть з душі. Розумієте? Які вони, вони такі, ну це, це важко пояснити, це словами неможливо описати, це потрібно відчути. Це в медитативному такому стані воно, воно приходить. Яка ще вам порада? І вибудовуєте зону власного комфорту. Це вам допоможе, це вас захистить, це вас очистить. Так, не переживайте, ви, якщо ви проаналізуєте все, то все у вас буде добре, все вас, ви очиститесь. Добре. Рід батька, що вам радить з цього приводу? Обнулятись, обнулитись повністю, очиститись до кінця, обнулитись. Щось ви не те наробили, або вам щось не те наробили. Ну, ви розумієте, коли вам щось не те наробили, да, по магії, то це ж ви самі дозволили. Ну, а чого ви з такою людиною зв'язались? Ну, ми ж завжди бачимо, з ким ми маємо справу. Добре, останнє. Що вам хочуть передати ваші предки? Перше, що вам хочуть передати ваші предки? Що вам потрібно заспокоїтися, трошки зосередитись на собі, подбати про своє здоров'я, психічне здоров'я, ментальне, фізичне, взагалі душевне. Так, це такий стан медитації, то якраз помедитуйте, по, по, проаналізуйте і помоліться. Просіть, і вам дадуть. Розумієте? Але ви маєте, але дадуть тоді, коли ви будете щедрими.
Якщо до вас звертаються за допомогою, ви не допомагаєте, а можете, то ну, якої допомоги ви чекаєте? Якщо жінкам, то ви, у вас з'явиться чоловік. От після того, як ви очиститесь, у вас з'явиться чоловік дуже швидко, який вам дуже буде подобатись. Розумієте? І він, ну, добре вам буде з ним. От. Для чоловіків, після того, як ви очиститесь, то ви, у вас з'явиться новий імпульс. Новий імпульс, ви просто запалаєте і вас просто понесе в реалізацію в усе на світі. Що ще? Ще не вся інформація. Що ще вам хочуть передати? Виходьте з ілюзій. З яких? Ви не бачите якихось шансів, або берете, або бачите шанси не там, де вони є. Що за ілюзії? Ну, якщо алкоголь, то все в чарку не заглядаємо, це вам не допоможе. Ілюзії, якщо ви передивіться ваші жінки, передивіться ваші стосунки з вашими чоловіками, які навколо вас, какой-то, може, хтось вам подобається, ви щось, ви, скажімо, заблуждаєтесь, да, у цих отношениях, у цих стосунках. Для чоловіків, чому ілюзія? Ілюзія в тому, що ви наче зв'язані по руках і ногах. Але ви не зв'язані, це ви самі собі надумали. Розв'язуйтесь, виходьте вже, все. Що ще вам хочуть передати? Не сумуйте. Так, у вас, у вас трансформація, де перероджуєтесь. Так, кидайте все важке нести, не несіть важке, все. І доля на вашому боці. Отже, проаналізуємо ситуацію, кидаємо все важке, все, виходимо з трансформації. Запам'ятайте, те, що у вас, до речі, у вас оце може бути руйнування, пов'язане з, з магією. Але ви її зруйнуєте, все буде добре, ви очиститесь. Просто проаналізуйте, все добре. Сила. Розумієте, ви йдете до сили. І це доля вас веде. Я дуже дякую предкам вашого роду, духам вашого роду, які прийшли на це ворожіння. Зробіть якусь благодійну справу після перегляду цього відео. Погодуйте тварин, погодуйте пташок. Ну, щось перерахуйте, можливо, гроші дітям на дитячий будинок, якусь підтримку. Але таку благодійну справу це не те, що там взяли е, этот, гарбушку хліба в кишеню і кинули десь. Ні-ні-ні. Просто пішли, купили корм, погодували. Якщо у вас немає на це часу або можливості, ну таке буває, що якось так ви не знаєте, що і як, то, господи, зараз багато є благодійних фондів, які збирають гроші на тварин. Перерахуйте.
Тому обов'язково, це буде, знаєте, це буде дяка, ваша вдячність за те, що вищі сили дозволили вашому роду зараз передати для вас дуже важливу інформацію. Дуже важливо. От. Все. І головне, не сумуйте, вірте в себе, звертайтесь до свого роду, моліться їм. Вони вам завжди допоможуть. Все, я закриваю це ворожіння, бережіть себе.